Сотні пропалестинських демонстрантів знову поставили намети в Масачусетському технологічному інституті і знесли загородження, яке поставила поліція. Минулого тижня вони переважно залишили територію цього вишу, що в передмісті Бостона. Це сталося після того, як адміністрація пригрозила їм негайним відрахуванням. Тоді ректор інституту заявила, що з огляду на останні події вона змушена вжити заходів і покласти край ситуації, яка порушувала роботу кампусу більш як 2 тижні. А біля Колумбійського університету, що в Нью-Йорку, зібралися проізраїльські демонстранти. Вони кажуть, що зазнають переслідувань, залякувань та насильства на тлі пропалестинських виступів у десятках американських університетів. У цьому ж виші через двотижневі пропалестинські протести вже скасували головну випускну церемонію, яка зазвичай збирає понад 50 тисяч гостей. Водночас цей університет Ліги Плюща заявив, що проведе локальні заходи. Адміністрація пояснила, що шукала альтернативне місце проведення, але не знайшла. Багатьох ця новина дуже засмутила.
I think it's deeply saddening, and honestly, I'm very angry.
Гадаю, це дуже сумно, і, щиро кажучи, я дуже злий. Коли я закінчував школу, мій випускний теж скасували через ковід.
I'm a senior, and for my high school graduation, that was canceled too because of COVID.
Це наступна віха в моєму житті, але я знову не можу її відсвяткувати. Тож це справді дуже засмучує.
So now you come to this next
Протести в Колумбійському університеті привернули увагу всієї країни та спровокували аналогічні заворушення в десятках вишів США. Студенти ставлять табори в кампусах, виступаючи проти війни в секторі Гази та вимагаючи, щоб заклади вищої освіти припинили співпрацювати з компаніями, які підтримують війну. Водночас, коли протести набирали обертів, деякі університети, зокрема Колумбійський, викликали поліцію, щоб розігнати та арештувати протестувальників. Зараз у всій країні затримано понад 2000 демонстрантів. Випускний нині скасовують не лише в Колумбійському, а й у багатьох інших вишах.